Найбільша область України.
Ого! А, о, чекайте. Миколаївська, може? Одеська? Та я сам себе питаюся. Остапе, Одеська? Так, боже мій, я цього не знав. А так і не скажеш, як дивишся на мапу.
А, як... а яка буде найменша?
Чернівецька.
Добре, супер. Ви були в Чернівцях?
Був неодноразово.
Подобається вам місто?
Дуже гарне місто. І в театрі там, там театр чудовий, драматичний.
Місто Маріуполь, яка це область?
Донецька. Це ж е, видатний комплекс металургійний. Азовсталь.
Місто Нова Каховка, яка це область?
Херсонська.
Супер.
Ха-ха.
Олешківські піски. Знаєте таке?
Знову Херсонська.
Місто Вугледар, яка це область?
Донецька.
Де знаходиться український Нью-Йорк?
Донецька теж.
Угу. Добре. А скільки загалом областей в Україні?
Це Донецька. двадцять чотири.
Добре, супер. І?
Автономна, як її правильно назвати, Республіка Крим.
Республіка. Добре, супер. А що таке Крим територіально?
Це півострів.
Можливо, ви скажете, які ще є острови або півострови в Україні?
Ну, Зміїний, звичайно, потім острів Тузла, Хортиця, Джарилгач.